Олексій Сергійович, представтесь, будь ласка, розкажіть про себе, з якої структури звільнялись, в якому званні та з якої посади.
Я Черкашин Олексій Сергійович, служив в структурі Державна спеціальна служба транспорту. Посада була командир відділення, звання молодший сержант.
З яким питанням ви звернулись до нас?
Частина не всі гроші виплатила. Считав, за отпуск мені за 2022 мені були не виплатили. І там, ну так, чуть-чуть, ну я не знав, що така сума, звісно.
Тобто, да, ми виявили, що, в принципі, це ситуація для всіх однакова військових, абсолютно всім, хто служив в 22-23 роках, неправильно обраховано грошове забезпечення, а саме обраховано по прожитковому мінімуму 2018 року, хоча б мало б відповідно бути обраховано по прожитковому мінімуму 22-го відповідно і 23-го року. Відповідно, за рішенням суду ми вам відсудили яку компенсацію, в якому розмірі?
98 тисяч.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки часу в нас пішло після того, як ви нам документи скинули, до моменту отримання на картку вами грошей?
9 місяців.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь побоювання перед зверненням до юристів?
Да, були.
Да? Чого б найбільше боялися?
Що нічого не вийде.
Угу. Більше невіра в те, що там судова система якось там прийме не на вашу користь, чи от в чому?
Судова система.
Угу. Були сумніви в судовій системі. Як бачимо, все працює, якщо працюють спеціалісти. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили своїм сослуживцям, які опинилися в такій самій ситуації, як ви?
Ну, що попрощалися к юристам і судилися з частинами, то що вони всі обнагліли.
Угу. Так, і ми з вами підкреслю, що продовжуємо співпрацю, тому що не всі про це знають, але якщо кому роботодавець, в тому числі, от як в нашій ситуації військова частина не виплатила повністю при звільненні всі належні кошти, то законодавець передбачив відповідальність у так званій середньомісячній заробітній платі, ну, в даному випадку грошовому забезпеченні, за весь період, поки ця сума не була виплачена. Тобто зараз в нас буде ще судова процедура і по стягненню цих сум, які вам належать за законом, тому що невчасно було здійснено розрахунок. От, дуже дякую вам за відгук, за ваші щирі відповіді.
Мгм.
Бажаю вам міцного здоров'я і будемо з вами залишатися на зв'язку.
І вам дякую велике, що допомогли.